Чому після руйнування Каховської ГЕС у Запорізькій і Херсонській областях побільшало копачів, які займаються розкраданням пам'яток археології? Що вони шукають на цих територіях і де ці предмети збувають? Які пам'ятки у Запорізькій і Херсонській областях є ще недослідженими і до яких історичних періодів вони належать? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Наслідком руйнування Каховської ГЕС стало розкрадання копачами археологічних об'єктів. Про це 13 червня повідомили у телеграм-каналі Міністерство культури та інформаційної політики України. У повідомленні сказано, що сотні об'єктів культурної спадщини були пошкоджені, затоплені або, як самі споруди ГЕС, знищені. Однак чи не найбільших втрат може зазнати археологічна спадщина України, зазначили у міністерстві. У відомстві також зауважили, що за часів створення Каховського водосховища під його водами опинилися археологічні об'єкти різних періодів. Різке падіння рівня води після знищення дамби та розмивання берегів і затоплення території нижче за течією Дніпра спричинило критичну ситуацію з охороною археологічної спадщини у регіоні. На території Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської, а також Одеської областей активізувалися копачі-грабіжники, які збирають цінні предмети за допомогою металодетекторів. Міністерство звернулося до керівників обласних військових адміністрацій постраждалих областей, а також до правоохоронних органів задля протидії пограбування археологічних об'єктів. У службі режиму національного заповідника Хортиця 14 червня повідомили, що на той час вже кілька днів спостерігали справжній бум так званої чорної археології на берегах острова Хортиця, прилеглих островах та урочищі Вирва, що оголилися внаслідок руйнування греблі Каховської ГЕС. У службі режиму зазначили, що перебування з металошукачами на території історико-культурного заповідника є незаконним і покарання за це передбачено як Кодексом України про адміністративні правопорушення, так і Кримінальним кодексом України. У повідомленні також сказано, що на території заповідника вже неодноразово знаходили вибухонебезпечні предмети як часів Другої світової війни, так і сучасні. Враховуючи кількість ракет, які випускають російські військові, їхні залишки можуть перебувати як на відкритих територіях, так і в акваторії річки Дніпро. 22 червня у службі режиму національного заповідника Хортиця знову повідомили, що працівники попередили чергове правопорушення на території урочища Вирва. Під час патрулювання території вони помітили чоловіків із металошукачами. Шкоди заповіднику ці чоловіки завдати не встигли.
У службі режиму заповідника нагадали, що частина урочища Вирва на правому березі Дніпра також є територією національного заповідника Хортиця. Там, як і на острові Хортиця, заборонено навіть перебувати з металошукачами. Тимчасовий виконувач обов'язків генерального директора національного заповідника Хортиця Світлана Охріменко розповіла новинам Приазов'я, які території оголилися у цьому регіоні.
Національний заповідник Хортиця включає в свій склад острів Хортиця, прилеглі острови та скелі, урочище Вирва поруч. Там ще в нас є територія Кам'янської Січі, яка розташована в Херсонській області. В першу чергу саме від змін рівня води, які відбулися через руйнацію Каховської греблі, страждають території саме біля острову Хортиця. Рівень води біля острову наразі впав, в залежності від того, де по течії яка ділянка розташовується, від 4 до 3 метрів. Території, які оголилися, це також є і територіями, на яких людина проводила свою діяльність з давніх давен і до сьогодні. Оголилися і території, на яких є залишки селищ, які існували на Хортиці за радянських часів. Оголились території, на яких є залишки мостових переходів, які були побудовані під час Другої світової війни. Також і, звісно, оголились ті ділянки, на яких раніше розташовувалися і зимівники, і якісь інші об'єкти археологічні.
Пошкоджень, які були б небезпечні для пам'яток історії та археології, поки не зафіксовано, каже керівниця.
В першу чергу ми спостерігаємо велику кількість підйомного матеріалу, яке розташовується зараз по узбережжю в різних місцях. Ці скупчення локалізуються по-різному. Відповідно, наші представники відділів археології, відділу фондів, відділу реставрації, коли проводять спостереження і ходять з моніторинговими дослідженнями узбережжя, вони можуть зробити висновки по таким знахідкам, на які ділянки треба зосередитися в майбутньому більш ретельно, можливо, провести археологічні розвідки, розкопки. Ці знахідки, які є на узбережжі, можуть бути маркерами для подальших цікавих досліджень.
Науковий співробітник відділу історії, пам'яток історії, археології та природи Національного заповідника Хортиця Анатолій Волков пояснив, що копачі, які шукають артефакти, не є археологами.
Перше, я хотів би уточнити з приводу поняття «чорні археологи». Це неправильне поняття, бо вони не археологи. Археологи – це наукове звання, і це потрібно вчитись, отримати диплом, і тоді вже будеш археологом. А ці люди, які здійснюють якісь заходи на узбережжях, на інших ділянках, це копачі. І будемо, краще називати їх копачами, а не чорними, білими, там, синіми археологами.
І так, зараз, коли рівень води впав, ці копачі активізувалися. Це для них такий, можна сказати, хліб, вони знаходять і здебільшого не здають потім в музей, а десь продають або залишають для власних там якихось колекцій. І тому це зараз нагальне питання. Але ми кожного дня, співробітники різних відділів режиму, археології, реставрації, рейдуємо вздовж берегових смуг, виявляємо таких порушників та проводимо бесіди та викликаємо поліцію та і складаємо акти.
Більшість речей, які знаходять копачі, це металобрухт, каже науковець, але можуть трапитися і цінні з історичної точки зору предмети.
Часто ці копачі самі можуть не знати, що вони знайшли якийсь цікавий об'єкт, цікаву річ саме з приводу історії, і можуть потім просто здати її на якийсь металобрухт, і вона вже буде втрачена. Це визначають спеціалісти, які мають фахову спеціальність і які з цим працювали багато років. У нас в заповіднику такі спеціалісти є, і тому всі мешканці, ну я звертаюся до всіх мешканців, які щось знаходять, яке, на їх думку, може представляти щось цікаве, нехай дзвонять представникам заповідника, телефони є в інтернеті, і потім спеціаліст вийде і надасть повну інформацію, цінна ця річ з приводу історії, чи навпаки, це звичайно якась новий виріб якийсь.
Анатолій Волков зазначив, що речі, які знаходять на оголених ділянках заповідника, не завжди можна продати задорого, навіть якщо вони становлять історичну цінність.
Це не якісь там коштовності або дорогоцінні метали, це здебільшого уламки кераміки, металеві речі там середньовіччя або давні уламки кременю. Вони не несуть собі якоїсь матеріальної такої цінності, тобто їх задорого не продаш, грубо кажучи, але вони цінні з приводу історії. Тобто ми по цих уламках зможемо потім встановлювати повну картину культурного прошарку на тих ділянках, де вони були знайдені. І ці уламки, вони накопичуються, і згодом ми вже отримаємо повну картину. Ми зможемо, наприклад, по цим уламкам скласти якийсь сосуд або зрозуміти, яка культурно-історична спільнота існувала на певних ділянках. Тобто це цінне для нас, але не цінне для інших.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, які історичні пам'ятки з'явилися з-під води Каховського водосховища.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Запорізькій області Олександр Кривенко зазначив, що зараз на територіях, які постраждали внаслідок руйнування Каховської ГЕС, здійснюється посилений захист археологічних об'єктів. Про це правоохоронець розповів під час прес-конференції, яка відбулася 27 червня у Запоріжжі.
Це не тільки острів Хортиця, це взагалі вся прибережна смуга, яка зазнала змін у зв'язку зі зміною глибини ріки. Цим рішенням доручено Головному управлінню Національної поліції в Запорізькій області вжити заходів щодо обмеження доступу осіб без належних дозвільних документів до визначених об'єктів, а це саме русло Дніпра, яке в нас відповідно до інформації щодо пам'яток є охоронним номером 3400, русло ріки Дніпра, культурний шар якого складає від 10 см до 5 метрів. Для виконання, для здійснення цих заходів у нас щоденно залучається близько 132 поліцейських, які несуть службу у складі патрулів, автомобільних, піших та спостережних пунктів.
Загалом на цих територіях поліцейські перевірили 2,5 тисячі осіб. З них, імовірно, причетні до так званої чорної археології 13 осіб, каже Олександр Кривенко. Він також розповів, яка відповідальність загрожує тим, хто займається такою діяльністю.
Це, по-перше за все, кримінальні правопорушення, стаття 298 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної спадщини. Як я вже зазначив, русло Дніпра є об'єктом археологічної спадщини, яка передбачає штраф від 17 тисяч або максимальне це обмеження волі на строк до 2 років. Також є інші види статей, які можуть ті чи інші діяння підпадати під такі статті. Так, стаття 193 Кримінального кодексу України – це незаконне привласнення знайденого або чужого майна, в тому числі це скарби або об'єкти археологічної чи культурної спадщини. І стаття 92 Кодексу України про адміністративні правопорушення що встановлює відповідальність за порушення вимог законодавства про охорону культурної спадщини. Наразі підрозділом Національної поліції не виявлено таких осіб, діяння яких підпадали б саме під диспозиції цих статей. Кримінальних справ ще поки у нас не вносилося по таким статтям.
Директор департаменту культури і інформаційної політики Запорізької обласної військової адміністрації Владислав Мороко зазначив, що найвідоміша територія, яка не була ретельно досліджена за радянських часів до побудови Каховської ГЕС, це місцевість, яку називають Великий Луг.
Все це знаходиться тепер на поверхні, і те, що було недосліджено, а воно апріорі було недосліджено, тому що в першу чергу тоді в ті роки ставилися економічний зиск, треба було, на думку радянської влади, щось зробити з землеробством, щось зробити з цією територією. Тому методами стахановськими рвали всі строки, відповідно, не змогли дослідити все. І, зрозуміло, Каховське водосховище затопило величезний культурний пласт. Найвідоміше це Великий Луг, яка завжди була колискою як козацтва, так і, власне кажучи, всі ті січі, які нижче за течією, теж були затоплені, підтоплені, і величезний шмат історії пішов на дно.
Посадовець розповів, що на сьогодні недослідженими залишається близько 70 пам'яток як національного, так і місцевого значення.
Найвідоміші пам'ятки – це у нас острів Байда, який має національне значення. Відповідно, на острові Байди весь комплекс пам'яток від неоліта до Козаччини, зрозуміло, і до фактично сучасної історії. Це треба досліджувати. По правому березі це у нас відома і Партмашева, це і стоянка Міра, це у нас по Хортиці, навколо Хортиці взагалі величезна кількість стоянок, там ми знаємо і Генералка, в тому ж районі і середньостогівська культура. Тобто є величезна кількість цікавих об'єктів, які мають дослідити в першу чергу науковці, це наша історія.
Владислав Мороко нагадав, що на оголених територіях можна натрапити на вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни.
Другий з напрямків – це небезпечний взагалі для життя. Хочу нагадати, що в 43-му році відбувалося форсування ріки Дніпро радянськими військами нижче по течії острова Хортиця. Бої були там важкі, величезна кількість зброї радянськими військами була втрачена при переправі, і вона залишилася в Дніпрі. Відповідно, зараз Дніпро відійшов, і потенційно ті речі, які могли за всі ці роки бути вимитими, водою понести з місця, де воно затоплено було, а відповідно вони там можуть бути в мулі, вони можуть бути там під землею. Відповідно, шукаючи з металошукачами, копачі, мародери, відповідно, можуть наштовхуватися на ці об'єкти, відповідно, можуть Постраждати вони, а можуть постраждати також люди, які навколо.
Частина пам'яток залишається на окупованих територіях, додав директор департаменту культури.
Там теж є загроза ще більша, ніж тут, грабування, тому що поліція, зрозуміло, з об'єктивної причини вона може запобігти знищенню на цій території, там, де є доступ, а в окупації там ніхто цим не опікується. Я думаю, що і більше заохочуються ці грабунки, які ми бачили. Тому там теж величезна кількість пам'яток потужних, які мають відношення до Скіфії, і вони, на жаль, я думаю, що будуть теж грабуватися.
На Херсонщині діяльність так званих чорних археологів була проблемою і до повномасштабного вторгнення. Про це нам розповів колишній завідувач археологічного музею Херсонського державного університету Сергій Нємцев. Але, за його словами, це проблема не тільки Херсонщини, а й загалом півдня України.
Ну, це великі простори, на яких немає населених пунктів. Так, і там є локації, пам'ятки археології, які знаходяться за багато кілометрів від населених пунктів. І деякі з них, на жаль, ну, перетворювались просто на місця систематичного грабунку. От, наприклад, ну, там, пам'ятка, яку досліджувала експедиція, якою я керував Херсонського державного університету перед війною, городище Скелька. Вона там на межі Миколаївської і Херсонської області, в Херсонській області, біля села Олександрівка. Так, там 70% поверхні пам'ятки були понівечені ось такими грабіжницькими покопами чорних археологів. А це понад 2 гектари площа пам'ятки. Тобто більше гектара вони понівечили. І це робота, яка займає певний об'єм часу. Просто навіть фізично, щоб перевернути таку купу ґрунту.
Територію, яка оголилася внаслідок руйнування Каховської ГЕС, важливо зберегти для досліджень, каже науковець. За його словами, вона є цікавою для археологів.
Ці території були поспіхом досліджені на початку 50-х років перед будівництвом Каховської ГЕС. Там буквально кілька польових сезонів. Експедиції працювали над тим, щоб зафіксувати пам'ятки, які мали бути потім затоплені. Методики розкопок і робіт того часу, вони були, ну, набагато менш досконалими, ніж є зараз. Багато технічних засобів, ну, тоді ще не існувало. Там, ну, металошукач як такий, він тоді в археології не використовувався. І це взагалі був час, коли ще не вкладались великі кошти в археологічні роботи.
тоді ще в Радянському Союзі. Золота ера археології почнеться потім з будівництвом зрошувальних систем, там 60-ті, 80-ті роки. А в 50-х все було дуже, ну, достатньо, як це сказати, ну, бідно, грошей небагато, експедиції невеликі.
За допомогою сучасних досліджень можна встановити багато нових фактів про поселення, які раніше існували на цих територіях, додав Сергій Нємцев.
Це просто неймовірна цікава територія, яка відіграла важливу роль в історії населення, яке жило на території України. Це пониззя Дніпра, воно максимально багато біоресурсами. І по берегах Дніпра, ну, в тій місцині, яку ми називаємо Великий Луг, яка потім була Каховським водосховищем, там постійно існували пам'ятки осілості в морі степу і скотарів, починаючи з доби неоліту. Ну, там, тобто від 5000 років і до пізнього середньовіччя на цих берегах весь час існувало поселення в різних місцях, які ми можемо досліджувати і реконструювати спосіб життя людей на цих теренах. І запорожці – це були тільки останні в ряду, ну, от, козаки запорожські, да? Це тільки останній пункт в довгому ланцюгу культур і суспільств, які існували на цих берегах.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.